Вечірня Гавана сяє вогнями. На вході до ресторанів стоять привітні Санта-Клауси. У вітринах виблискують ошатні ялинки. Столицю острова Свободи цими днями не відрізнити від містечок у США чи Європі. А всього 15 років тому уся різдвяна символіка була тут під забороною. На відміну від Радянського Союзу, Куба навіть Новий рік не святкувала, а тому з радістю зустріла поновлення свята. 15 років тому Іван Павло II особисто попросив Фіделя Кастро дозволити Різдво. Після візиту Папи Римського різдвяні товари з'явилися в державних крамницях.
Partir de la venida del Papa, este tema de la Navidad pues ha prosperado en los negocios.
Приємно святкувати цей день разом із рештою світу. Гірлянди і різдвяні зірки й досі продаються лише у державних крамницях. І коштують недешево, адже вони хоч і не заборонені, але офіційній ідеології не відповідають.
Se ha perdido un poco porque es que todo está muy caro.
Звичай прикрашати ялинки трохи забувся, бо іграшки й гірлянди дуже дорогі.
Las bolitas, todas esas cosas valen muy caro en las tiendas.
Багато хто й досі не може собі дозволити такі витрати.
Hay quien se las puede conseguir, pero hay otros.
Щоби заощадити, кубинці виготовляють прикраси самостійно. Вирізають з паперу ліхтарики, фарбують шишки.
Vuelto a retomar ese detalle de montar el arbolito.
З ялинкою в домі стало якось радісніше. Ми всі почуваємося щасливішими.
Eso le cambia el ambiente a la casa.
Повертаються до Куби й традиційні шопки, щоправда, поки що лише до церков. Біля столичного собору народження Христа відтворили в людський зріст. Святкової ночі тут, як десятки років тому, відбудеться різдвяна служба.
Зустріньмо Різдво разом з родинами за спільним столом. Нехай свято принесе мир між рідними, між кубинцями, а також між Кубою і рештою світу.
Святвечір на Кубі називають «Ноче Буена», тобто «добра ніч». Саме тоді родини збираються разом. До столу подають смажених поросят, чорні боби, рис та ромовий пиріг. А наступного ранку після пишного частування кубинці не відсипаються, а йдуть на роботу. Адже вихідним днем Різдво на острові Свободи так і не оголосили. Ксенія Новікова, П'ятий канал.